Друзі, я вас вітаю, мене звати Зоряна, ви на каналі Bookmirror, і зараз поговоримо про книжки. Ну і перш за все поговоримо про італійського письменника-філософа Умберто Еко, який намагається розвінчати деякі людські стереотипи своїми літературними набутками. І перш за все це його а, роман «Ім'я рози», опублікований він в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І незважаючи на таку певну романтичну назву, про троянди, рози в творі зовсім не йдеться. Навпаки, роман розповідає про детективну історію, що розгортається в одному з італійських бенедиктианських аббатств в чотирнадцятому столітті. Сюжет такий багатошаровий, закручений в певну спіраль подій, думок. Основна лінія – це серія загадкових вбивств прямісінько в аббатстві, які, ем, які сильно перегукуються з біблійними апокаліптичними пророцтвами. Завданням філософа-францисканця Вільяма Баскервільського, увага, Баскервільського, який разом з його учнем приїздить до аббатства по певних справах, є якраз розслідувати ці злочини, опираючись на логіку та дедукцію. Інша лінія сюжету – це такі внутрішні переживання молодого послушника, учня Вільгельма Баскервільського Адсона, від імені якого саме і ведеться дана розповідь. Та, наприклад, філософія мислення тогочасного вченої людини, її внутрішній світ, частково через Через такі, знаєте, як спостереження особи вченого Вільгельма. Проте основне в імені Троянди не очевидні події, а внутрішні сенси, пласти, філософії. Таке підґрунтя було забезпечено великою ерудованістю автора роману, адже він спершу вивчав середньовічну філософію і філософію в літературі в Туринському університеті, і потім досліджував творчість Фоми Аквінського, який докорінно змінив його світобачення і вже пізніше став висувати власні гіпотези. Так, власні гіпотези. Найпопулярніше, мабуть, можна назвати розмірковування Еко над постмодернізмом та про поводження мистецтва в різні часи, співвідношення мистецтва і світогляду. Ключові слова такі, такої теорії, такої теорії – це випадковість, безладдя, невпорядкованість, багатозначність. І в імені Рози герої відверто заявляють, що ні порядку, ні справедливості не існує, бо щоб існувало дзеркало світу, світ повинен мати форму. Хм. Автор майстерно відображає мислення людей тих часів. Певні невчені простаки вважають будь-які незрозумілі речі витівками диявола, священнослужителі цим користуються, влаштовують інквізиції та прагнуть захопити владу, при цьому поширюючи суворі правила Божі. У цей же час починає розвиватися західна філософія. Навколо знань науки і філософії, можна сказати, і базується вся задумка автора. І найголовнішою книгою даного твору я б швидше назвала, я б швидше назвала не Біблію, а втрачену частину трактату Арістотеля про сміх. І знаєте, кінець даної книги для мене був не зовсім як кінцем, це був кінець з продовженням. Мені шаленсько сподобалось, і це було моє перше знайомство з Еко. І дуже б хотілося продовжити далі з ним знайомство. Я ще не певна, що буде наступним. А наступним прочитаним є португальський письменник двійник Жозе Сарамагу. Здається, нічого супероб'єктивно погано сказати і не можу, а душа в мене не лежить. Не співпали, хоча книга, безперечно, запам'ятається і вона не пуста.
Десь, типу, три з половиною, типу, ні вашим, ні нашим по такому своєму рейтингу. Тертуліано Массімо Афонсо, головний герой, вчитель історії, в ході свого такого млявого існування раптом дізнається, що в його місті є його повна копія, близнюк, двійник. Після цього, звичайно, його життя, звичайно, закономірно змінюється. І автору вдалося якимось чином, дивним чином, точніше, навіть дистанціюватися від свого головного героя і дозволити йому жити, так знаєте, самостійно. Така літературна дистанція між ними була. Не дивлячись на те, що текст іде такою суцільною стіною із рядків, діалогів, довгих речень, де розділовими знаками є коми, інколи крапки, але мені на диво читати було легко, хоча інколи здавалося, що листаючи наступну сторінку, на мене наче, мене наче придавлювала якась кам'яна <laughs> стіна. <laughs> Це перша книга Сарамагу для мене, і, мабуть, він став для мене таким ваговиком і дуже щільним, щільним як головна біль. Не пам'ятаю, хто це сказав, але якраз в контексті Сарамагу це дуже гарно і звучить. В книзі, знаєте, така одержимість, напруження показані прекрасно, деякі сумніви викликає реакція головного героя. Ну, знову ж таки, під питанням логічність його вчинків і логічний ланцюг, який інколи незрозумілий. Але що саме найдивніше, так це відчуття того, що вже я десь наче бачила цей сюжет. Ну, як висновок, мізки не зірвали, а повинні були б. Нагадаю, що Жозе Сарамагу – це португальський письменник, автор. Тут трішечки було таких філософських міркувань, вони мене абсолютно не, знаєте, не тяготили, вони не давали мені якогось відчуття придавленості, тобто це все так було легесенько лишень. Тут, типу, що хаос – це порядок, який потрібно розшифрувати. Ось також, <laughs> також якби творець назвав сонцем зірку, що нас освітлює, Назвав би, назвав би він її здоровим глуздом, ми побачили, яким просвітленим був би сьогодні людський дух. І не лише вдень, а й вночі. Адже ні для кого не секрет, що світло, яке ми називаємо місячним, походить аж ніяк не від місяця, а завжди лише від сонця. Ну ось так, дуже цікаво про здоровий глузд.
Ось такий коротенький огляд на дві нещодавно прочитані книги, не враховуючи книги, які з марафону. Я вам дуже вдячна за перегляд, я вам дуже вдячна за підписки. Сьогодні якраз я бачила, у мене дев'яносто шість підписників, ще чотири і буде сотня, і я матиму задувати ці свічечки з цифрою сто. Обов'язково зніму про це відео. Дуже вам дякую за перегляд, дуже дякую за підписки, за коментарі. Коментуйте, будь ласка, підкажіть, будь ласка, які у вас, власне, були враження від двійника, тому що, ну, для мене якось а, так, трішки двояко. Хоча я не певна, що це його остання книга, яку б мені хотілося все-таки прочитати, адже є гарні відгуки про сліпоту та інші його твори. Ну і кам'яна стіна зовсім не лякає. <laughs> Отож, гарного всім дня. Ем, цілую, люблю, обіймаю. Бувайте!